Те, що переговори зрушили з мертвої точки, колишній топ-чиновник, який радив кільком американським президентам щодо того, як будувати стосунки з Р Ф, називає все це результатом санкцій, тих, що вже запровадили, і тих, які ще погрожували ввести.
There has been some, some change.
Відбулися певні зміни.
Uh, I think to some extent the White House had hoped that its earlier strategy of uh, not imposing new sanctions on Russia, which it had not up until uh, today, uh, and um, not providing more military aid to Ukraine, uh, might help create a positive atmosphere for negotiations.
Думаю, певною мірою в Білому домі сподівалися, що їхня попередня стратегія не запроваджувати нові санкції проти Росії, чого, власне, не робили до сьогодні, і не надавати Україні більшої військової допомоги, може допомогти створити позитивну атмосферу для переговорів. Але переговори з Росією працюють тільки тоді, коли є інструменти тиску, важелі для торгу, важелі для переговорів, лише тоді можна досягти результату.
But the way negotiations work with Russia um,
Містер Кортні пам'ятає ще часи холодної війни і каже, тоді ніхто не боявся спровокувати, як зараз. Мовляв, Москва розуміє тільки мову сили.
uh, successfully. So, for example, in the nineteen eighties, the West uh, developed uh, missiles to counter Soviet uh, missiles aimed at Europe, and as a result, a treaty was possible that eliminated those missiles on both sides.
Хороший приклад. У вісімдесятих Захід розгорнув свої ракети, щоб протиставити їх радянським ракетам, націленим на Європу. І в результаті стало можливим укласти договір, який ліквідував ці ракети з обох боків. Тож, як на мене, адміністрація Трампа зараз усвідомлює, що їй потрібні сильніші важелі, аби домогтися того перемир'я чи іншого типу домовленості, яку вона прагне отримати від Росії.
So I think the Trump administration now is learning that it really needs more leverage uh, to get the kind of ceasefire or other kind of agreement.
Коли у попередніх пунктах нового мирного плану згадують зобов'язання України не мати певні типи зброї, то багато хто тут, у Вашингтоні, переконаний, це якраз про томагавки, що тиск спрацював, побоювання, що Україна могла би їх отримати, нехай навіть невелику кількість, і нанести, наприклад, точкові удари по бункерам Путіна, змусила Москву бути гнучкою. Тому навіть якщо томагавки у підсумку уберуть зі збройових запитів, наприклад, щоб піти на зустріч Росії, так і з ними насправді технічно взагалі все непросто, каже відставний топ-чиновник.
Array of weapons that uh, is important for uh, Ukraine uh, is one that's partly technical.
Питання того, які саме види озброєння є важливими для України, частково зводиться до технічних моментів. Ну от, наприклад, ракети «Томагавк» у модифікації, яка запускається із землі, взагалі недоступні у великій кількості.
For example, the Tomahawk missiles, uh, they uh, are not available in large quantity for ground launch.
У Сполучених Штатах для цього є система під назвою «Тайфун», але пускових установок для запуску цих ракет дуже небагато.
The United States has a system called Typhoon, but not that many times it is launch these missiles.
Зазвичай ці ракети запускаються з військово-морських кораблів, тому чи не мають більший сенс інші варіанти?
Typically, these missiles are launched uh,
Які саме, наш топ-експерт теж не приховує.
development, uh, relatively quickly of new uh, extended range uh, aerial munitions, uh, that uh, the U S is uh, going to provide.
Є певні зрушення щодо нових авіаційних боєприпасів збільшеної дальності ай пі ем, які США збираються надати Києву. Є також заклики надати Україні ще одну більш складну ракету повітряного базування під назвою «JASSM», тому що еф шістнадцять можуть їх застосовувати.
And then there are some calls for another more sophisticated air-launched missile called the JASSM, Joint Air uh, to Surface Standoff Missile.
Це малопомітні для радарів ракети, тобто вони дуже ефективні проти добре захищених цілей.
Uh, for
J A S S M, про які каже містер Кортні, це американська високоточна ракета класу повітря-земля з дальністю польоту триста сімдесят кілометрів для звичайної і до дев'ятсот двадцяти п'яти кілометрів для модифікованої версії. Вона високоточна, зроблена за технологією стелс, тобто майже невидима для радарів, і може запускатися поза зоною дії П П О ворога, зокрема заточена під еф шістнадцять, які передавались Україні. Знову ж таки, це засіб стримування, як навіть і публічні розмови, що Україна взагалі таку зброю може отримати.
Але тепер, коли зброю США не донатять, а продають, і з європейцями є контракти, наш співрозмовник, як би там не проходили мирні переговори, не бачить підстав для згортання військових поставок.
So this is a work in progress.
Як на мене, ми зараз бачимо серйозний рух в бік того, щоб Захід надав Україні боєприпаси більшої дальності. І зауважу, Київ дуже відповідально використовує ці боєприпаси. На відміну від Росії, яка застосовує свої дрони та ракети для ударів по цивільних цілях, українці б'ють лише по військових цілях та по промисловості, що забезпечує ведення війни, зокрема по нафтогалузі.
Звісно ж, останні новини багатьох проукраїнських західних політиків змушують хвилюватися, але зі зброєю зараз запевняють, це, як то кажуть, just business, просто бізнес, на який не має вплинути велика політика. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.